Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами як готуємось до ен ем те, ЗНО з математики, так і розглядаємо детально різні теми і розв'язуємо приклади з різних підручників. Якщо ви вже готуєтесь до ен ем те, шукаєте ресурси для цього, то на моєму каналі для спонсорів відкритий курс підготовки до ен ем те з математики, який включає близько сорока тем. І ці теми детально з самих найпростіших ускладнюються, і завдяки розгляду цих тем ми повторюємо весь курс математики і прорішуємо всі завдання, які були в минулорічних тестах. Сьогодні прийшла черга розглянути таку тему, як функція та її основні властивості. Я вважаю, що ця тема є дуже важливою. Чому? Тому що майже в кожному тесті є або одне, або навіть два завдання одночасно в одному тесті на тему функції. Підказочок по функціям ніяких немає, тому треба чітко знати, що таке функція, які її властивості, що таке парна, непарна, спадна, зростаюча, що таке область визначення, що таке множина значень. От давайте сьогодні з вами це і повторимо. Перш ніж перейти до розгляду цієї важливої теми, давайте поміркуємо разом, а чи є у світі щось, що ніколи не залежить ні від чого? Тобто функція завжди залежить від аргументу. А чи можна уявити щось, що взагалі не залежить ні від яких змін? Чи навіть природа слідує математичним закономірностям? А як ви думаєте, що важливіше – знати саму функцію чи розуміти її поведінку? Чи має значення поточний вигляд функції, якщо ми розуміємо, як вона поводиться, тобто зростає, або спадає, або симетрична, або періодична? Чи можемо ми так само зрозуміти людей або явища, і чи можемо ми спрогнозувати тенденції їх розвитку в майбутньому? І так, завдання. Вкажіть рисунок, на якому зображено графік деякої функції. Отже, перш ніж розбиратись уже зі властивостями функції, давайте взагалі згадаємо, що таке функція. А справа в тому, що функція записується або y дорівнює f від x, або сама функція, як якийсь запис дорівнює і щось там, де фігурує саме x. Ось це y і ось це f від x – це функція, яка в свою чергу залежить від аргумента. І аргументом є саме x, тобто x – це вже аргумент, тобто це незалежна змінна, яка в свою чергу впливає потім на функцію. А функція вже залежить від x, отже, функція – це вже обов'язково залежна величина, яка залежить в свою чергу від уже аргументу. І саме важливий момент, що кожному значенню функції відповідає одне значення аргументу. Тобто ви взяли якісь аргументи і рахуєте або f від x, або y. І тоді, якщо ви взяли якесь значення мінус один, ви маєте якесь значення функції. Взяли значення нуль, зможете знайти одне значення функції.
Далі, взяли наступне значення аргументу, знаєте, одне значення функції. Отже, важливе визначення функції, що одному значенню аргумента відповідає одне значення функції. А тепер давайте дивитись на графіки. На графіках, відповідно, відкладаються по осі х значення іксів, по y y. Якщо ми сказали, що одному значенню х відповідає одне значення y, то дивіться, ми взяли, наприклад, одне значення х, а тут ми бачимо, що для нього раз y і два y. Ні, це не функція. Далі, ось тут взяли значення х, дивимось, маємо ось тут значення y і ось тут значення y. Ні, невірно. Коло. Тут також, дивіться, при різних значеннях х і додатніх і від'ємних, ну візьмемо ось це, ми маємо декілька значень y. Тобто ось тут ми маємо y, і тут маємо y. Ні, це не функція. Значення х, наприклад, ось воно змінюється, і при цьому, дивіться, ми маємо для кожного х одне значення y. Наприклад, для ось цього х ось це значення y, для ось цього х, ось це значення y і так далі. Тобто ось цей варіант підходить. Давайте ще де перевіримо. Наприклад, для одного значення х ми маємо два значення y. Ні, це не функція. Отже, виходить, що з усіх варіантів функцією є лише та, де ми бачимо, що для одного значення одне значення х, і йому відповідає одне значення y. Запам'ятайте цю особливість функції. Функцію y дорівнює g від x, задано графіком рисунок показаний, де показана, дивіться, лінія, яка проходить ось таким чином, і заштрихована точка говорить про те, що це значення входить, це не входить, виколота не входить і так далі. І знайдіть область її визначення. Отут треба згадати, що таке область визначення. Областю визначення називаються всі значення, які ми визначаємо на початку, тобто коли ми взагалі можемо працювати з функцією. Запам'ятайте, визначення, значить, ми визначаємось спочатку з іксами. Отже, область визначення – це всі ікси, які можуть бути, тому що саме ікси ми підставляємо, щоб знайти якусь функцію, підставляємо в цю функцію. А справа в тому, що не всі ікси можна підставляти, і тому область визначення – це всі ікси спочатку. Якщо ж у вас заданий графік, то ви дивитесь на графіку, які ікси приймає дана лінія, які ікси тут можливі. А я бачу два відрізки, дивіться, два відрізки лінії, і дивлюсь, і об'єдную значення саме іксів цих ліній. От дивіться, беремо перший фрагмент лінії. Тут ікси, я бачу, дивіться, змінюються від мінус трьох до двох, не включаючи, тому що тут виколота точка. Отже, х для даної функції від мінус трьох включно, тому що ця точка заштрихована, значить це квадратна дужка. І друге значення х я бачу два не включно. Добре, але я об'єдную, тому що ще є один фрагмент функції. І тут уже, дивіться, ікси від двох включно.
до чотирьох також включно. Але якщо об'єднати, дивіться, оці два відрізки, ці два інтервали, то ми бачимо, що тут два не входить, але ж тут два входить. Отже, ось цей фрагмент, коли два не входить і два входить, він об'єднується в те, що у нас попадається точка, і значить весь ось цей, весь ось цей фрагмент – це є область визначення. Весь він об'єднується в те, що ми маємо один відрізок, тобто можна записати, що х належить одному відрізку від мінус трьох включно до чотирьох включно, тому що і мінус три, і чотири входить, а точечка два перекривається, сюди не входить, зато сюди входить. Отже, ми знайшли з вами область визначення, це варіант, подивіться, А, це відрізок всіх значень іксів, які можливі для даної функції. Поговоримо, що таке тепер множина значень. На відміну від визначення і значення, уловіть, будь ласка, цю різницю. Визначення, коли ми визначаємось на початку, а множина значень, то це схоже як значення функції. Якщо вам треба знайти множину значень, то ви шукаєте значення функції. А значення функції як позначається у нас? F від x, вірно, або y. Отже, шукати вже, коли шукають значення функції, то шукають ті значення f від x або y, які може приймати функція. Тобто не всі також можуть бути y в якійсь функції, вони можуть бути обмежені або якась виколота точка. Тому тут треба знайти по графіку, якщо задано функцію ось таким графіком на рисунку два, то за умовою знайти множину значень. Отже, ми будемо, якщо шукаємо множину значень, дивитись на y на цьому графіку. Давайте дивитись на y. Як правило, йдуть знизу, тому що е, мінус нескінченність у нас десь внизу, а плюс нескінченність у нас вгорі. Тому йдуть знизу і дивляться, де графік уже є, в яких точках, і потім, де його вже немає, то буде певне обмеження. Тобто я вже пишу y належить. Дивіться, йдемо знизу. Точка мінус три виколота для y. Значить, ми її викалуємо і пишемо мінус три з круглою дужкою. Далі ми йдемо до нуля. Ось тут точка чотири включена, але тут до нуля ця лінія. Отже, до нуля перший відрізок включно. Чому я включаю нуль? Тому що ця точка включена, значить і нуль цей включений. Об'єдную. І далі у нас іде ще один відрізок. Дивіться, цей відрізок іде від нуля включно, тому що точка ось ця заштрихована, значить і нуль входить. І до трьох не включно, тому що три точка виколота. Записали, кругла дужка. А якщо ми подивимось на ці два відрізки, і у нас нуль входить тут і нуль входить тут, просто ця функція має дві вітки, але ж ігреки тут не перериваються, вони доходять до нуля і від нуля далі пішли вгору. Отже, можемо об'єднати те, що нуль тут входить і тут входить, в один відрізок, а саме тоді y належить, дивіться, від мінус трьох не включно, нуль ми це об'єднали і до трьох не включно. Отже, виходить, що y на відрізку від мінус трьох до трьох не включаючи.
Поговоримо, що таке парна і непарна функція. Зрозуміти, парна чи непарна функція можна двома способами. Можна на графіку, а можна підставляючи в функцію значення мінус х. Дивіться, якщо ми в функцію підставили мінус х, і у нас знову вийшло, що це дорівнює функції, якщо б ми підставили х, то це парна функція. Якщо ж ви в функцію підставляєте мінус х, і у вас виходить, що мінус цей впливає на функцію, його можна винести перед функцією як мінус f від x, то це непарна функція. Непарна. Якщо парна, то це ви згадуєте, що парні степені, наприклад, х квадрат, х четвертій погашають мінус, і тоді будь-яка парна функція – це якщо y дорівнює х квадрат. А який графік у функції х квадрат? Це парабола, яка, подивіться, що для неї характерно, вона симетрична відносно осі y. Отже, парна функція, запам'ятайте, це та функція, яка симетрична відносно осі y. Тобто я ось так заштрихую ось y, і якщо ось ця лінія і ця лінія віддзеркалюються від y як від дзеркала, то це парна функція, це парна функція. І тоді, якщо ви дивитесь на графіки, і у вас в завданні сказано, укажіть рисунок, на якому може бути зображений фрагмент графіка парної функції, то ви дивитесь, де є віддзеркалення від осі y. Дивіться, тут дві точки, вони не віддзеркалюються, ця на меншій відстані, ця на більшій, не підходить. Тут взагалі один фрагмент якийсь, тут другий, не підходить, бо вони не однакові. Ось тут, дивіться, віддзеркалення не відносно осі О Y, бо якби було відносно осі Y, отак би йшла пряма, неправильно, не підходить. Ось тут взагалі ця лінія йде таким чином випукла, тут таким, не підходить. А ось дивіться, варіант D. Маємо отут вітку, і ця вітка абсолютно симетрична відносно осі Y. Так, оцей варіант підходить, це парна функція, тому що дві гілки симетричні відносно осі Y. І саме відносно осі Y ми дивимося, щоб відзеркалювались дві лінії чи два якихось фрагменти. Наступний приклад. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від одинички до дев'яти, тобто ось ця точка крайня ліва, вона відповідає значенню ікс один, а крайня права відповідає значенню дев'ять по осі іксів. Встановіть відповідність між початком речення та його закінченням так, щоб утворилось правильне твердження. В цьому завданні на відповідність також три питання і п'ять відповідей. Читаємо перше питання. Найбільше значення функції на проміжку від одного до дев'яти. Давайте дивитись. Від одного до дев'яти – це весь проміжок нашої функції, тобто дивимось весь проміжок, який нам заданий від одного до дев'яти, і дивимось, де найбільше значення функції. І дивимось, яке найбільше значення функції. Якщо ми говоримо про значення функції, то це y, Ми повинні знайти y максимальний на цьому проміжку. Дивимось, y максимальний – це ось, дивіться, це значення. Максимальний y – це найвища точка по y. І найвища точка відповідає значенню, ви повинні подивитись по осі y, чому відповідає це значення. Якщо у нас ось це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, то це сім, і значить y максимальне дорівнює сім. І значить дорівнює сім – це відповідь В, значить до першого відповідь В. Друге завдання читаємо. Друге завдання – це найменше значення функції на проміжку від одного до трьох. Тобто беремо від одного до трьох, два, три, ось цей тільки фрагмент, і дивимось, де на цьому фрагменті у нас від одного до трьох найменше значення функції. Дивіться, ось це найбільше, ось це найменше. Найменше відповідає ось цій точці, яка має по y, y мінімальне на відрізку, коли х належить від одного до трьох, маємо це y мінімальне дорівнює, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, значенню п'ять. Отже, y мінімальне на відрізку від одного до трьох – це п'ять. Отже, відповідь А. І третє завдання. Найменше ціле значення х, за якого виконується нерівність, що значення функції менше нуля. Найменше ціле значення х, за якого всі значення y менше нуля. Дивіться, ось це вісь іксів. Всі, які менше нуля, це значить ті, які внизу. Ось вони. Ці значення, дивіться, якщо подивитись, при, при яких іксах ми маємо ці від'ємні значення, то ми бачимо, що f від x менше нуля на проміжку, коли х належить проміжку від один, два, три, чотири, п'ять, від п'яти до шість, сім, до семи. Ми п'ять і сім не включаємо, тому що точка п'ять, коли х дорівнює п'яти і коли х дорівнює семи, то значення функції тут f від x строго дорівнює нулю. Це точки, це так звані нулі функції. А нас питають, коли менше нуля. Менше – це вже коли ми трошечки збільшимо п'ять і трошечки зменшимо сім. Тоді будуть значення у нас від'ємні. Нас же не питають, коли функція менше або рівна нуля. Якщо менше або рівна нуля, тоді б ми включали п'ять і сім. А так ми п'ять і сім виключаємо, бо в них функція дорівнює нулю. Тепер треба сказати найменше ціле значення х, за якого виконується ось ця нерівність. Ми сказали х від п'яти до семи не включаючи, то наступне найменше ціле, дивіться, п'ять ми не включаємо, а наступне ціле, ціле число, яке у нас на осі х, це шість. Отже, виходить, що при х рівному шість, це найменше ціле значення х, за якого функція від'ємна. Отже, відповідаємо, що це значення дорівнює шести, тобто це відповідь Б.
Отже, до третього відповідь Б. Як ви розумієте, в одному відео дуже складно охватити таку об'ємну тему, як функції. Тому, кому цікаво, читайте в описі до відео пропозицію щодо спонсорства. Якщо вам щось не зрозуміло, задавайте питання, з радістю відповім, підкажу. І запрошую вас на свій канал. На моєму каналі досить багато відео, які дозволяють підготуватись якісно до ен ем те з математики. До нових уроків! Все буде Україна!